Вітаю вас на сторінках «Історичної правди». Сьогодні у нас чудовий відеоогляд, неймовірні кадри історії, які ще донедавна не були відомі історикам. Це кадри, які нещодавно були знайдені у фото і відео архівах Польської Республіки. Це Україна і Польща тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ми підібрали для вас сьогодні кращі фото і відео фіксації спільно польсько-українського параду на честь того, що Київ тисяча дев'ятсот двадцятого року звільнено від більшовиків. дев'ятого травня в Києві спільний парад. І зараз ви бачите Симона Петлюри і польського генерала, який саме цей парад і прийняв дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого году. Генерал третьої армії Польщі Едвард Ридз Сміглий. Знову таки крокує Симон Петлюра до штабного вагону з Юзефом Пілсудським. А це світлина, на якій зображено підготовка до зустрічі якраз військ параду. Українські жіночки у вбранні готуються якраз вручати коровай. Юзеф Пілсудський і Симон Петлюра не брали участь у параді дев'ятого травня. Вони відбули у справах, роз'їхалися, як то кажуть, у різних напрямках. Якщо Петлюра поїхав до Могильова-Подільського, то Пілсудський відправився до Варшави. І тому парад приймали генерал Ридз Сміглий і полковник армії У Н Р Марко Безручко. Підірваний потяг, власне, він, як ви бачите, зруйнований, зійшов з рей-, з рейок. Це один із епізодів війни з більшовиками, це більшовицький потяг, який був розстріляний військами У Н Р.
Це потяг комісара більшовицької армії Муралова, як зазначено в польських джерелах. Власне, на світлині ви бачите Симона Петлюру праворуч, а зліва саме полковник військ У Н Р Марко Безручко. Так, Юзеф Пілсудський і Симон Петлюра на історичному фото тисяча дев'ятсот двадцятого року. Війська польської Польщі крокують по Хрещатику. Тоді це вулиця Думська. Ви бачите, артилерія, корпус артилерії. Кіннота на вулиці Києва. Нагадаю, це спільно україно-польський парад з нагоди перемоги над більшовиками. Травень тисяча дев'ятсот двадцятого року. Праворуч знаходиться польський генерал, який приймає парад, Едвар Ридз Сміглий. Унікальні світлини, унікальні відео, які незабаром ми покажемо вам на сторінках нашого каналу. Тому неодмінно підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропустити. Поставте вподобайку, підтримайте український контент і неодмінно поділіться історією України з друзями і знайомими. Донедавна невідомі архівні кадри, які зберегла Польська Республіка. До сотої річниці параду їх побачив світ. На даному фото ви бачите, що праворуч рухається кіннота, вона крокує на Майдан Незалежності, а ліворуч вже артилеристи повертаються до Прорізної вулиці, адже парад якраз і проходив саме від Прорізної до Думської площі. Сьогодні це Майдан Незалежності. Війська У Н Р.
Залізничний ешелон. Юзеф Пілсудський, головнокомандуючий військ Польської Республіки. Ну і досить цікава історія, яка збереглася на відео польських кінематографістів, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Історичні кадри, як польсько-українські війська йдуть визволяти Київ. Унікальні відео, які зберегла польська, Польська Республіка, переможний ход польського війська, який сприяв українській армії під командуванням Петлюри. І саме за допомогою дружнього сусіда спільно Польща і Україна вирушила визволяти Київ. Більшість із цих відео ніколи не бачили українські історики, і до століття української революції, власне, польські кінематографісти представили ці унікальні кадри, власне, і українським, і польським історикам для вивчення. Не так багато відео, де є Симон Петлюра. І ось, власне, унікальні кадри, де семирічний хлопчик, який відмінно тримається в сідлі, ось саме семилітній вершник віддає честь офіцеру. Це український хлопак, який вже бореться проти більшовицької агресії. Війська Петлюри воювали під гаслом «Смерть совітам». Ось такий ось прапор. Можливо, це навіть частково білогвардійські частини, які підтримали війська Петлюри. Можливо, навіть і так.